Сьогодні були проведені спільні заняття з ДСНС у Чернівецькій області з позаштатними пожежними командами чернівецьких підрозділів Національної гвардії України з метою оперативного реагування на події, які можуть виникнути на території військової частини та на об'єктах, які охороняються військовою частиною. На початку занять була проведена теоретична частина, а після цього було відпрацьовано практичні дії пожежно-рятувальними підрозділами спільно з позаштатними пожежними командами військової частини. Була відпрацьована вправа щодо ліквідації пожежі будівлі. Пожежа була ліквідована спільними діями з позаштатними пожежними командами підрозділу військової частини та підрозділами ДСНС у Чернівецькій області. Спільні заняття допомагають покращити взаємодію між підрозділами позаштатних пожежних команд військової частини та підрозділами ДСНС у Чернівецькій області у разі надзвичайної ситуації для їх спільних дій, ліквідації того чи іншого виду події.